Папа рыбалку, папа рыбалку.
Та ну нах. <clears throat> Ти серйозно, синок?
Да.
Єма я влип, треба подумати, скільки це буде коштувати. Катушки тут треба щось легеньке, мінімум десять тисяч за дві штуки. Текл, сумки та різні аксесуари ще плюс десять. Спальна система, ой, бля, ще тисяч дванадцять. І залишається вудилище. Sportex буде ідеальним вибором. десять років гарантії на бланк, два роки на гарнітуру та кільця, малий точно десь шибане. Японський карбон Турей та дизайн бомбічний. Давайте подивимось на моделі. Triumph D на Impressive так точно не підходять. Катапульт занадто жорсткий для малого, а от десятифутовий К С п'ять ідеальний вибір. Як же приємно цю палку ловити. Далеко неї не кинеш, звісно, але вона легка і від виважування один кайф. Бля, я теж таку хочу. Нікітос, а може краще мультики?
Катю.
Замовити. Де тут замовити?